О!
Хорошо, клюнув.
Ну то що ж таке? Це не покльов. О, є!
Та він, він сидить.
Є. Всім привіт! Сьома година ранку, я на Царському озері. Вже закормився. Кормився горох, кукуруза і прикормка Real Fish слива. По наживці буду ставити горошину і попап сливу. Оснастка безопасна кліпса, поводочок на волосі. Попапчик вісьмерка, горошина, цеплю невеличкий стік. Невеличкий горошин двадцять. О!
Хорошо, клюнув.
Ну то що ж таке? Це не покльов. О, є!
Та він, він сидить.
Є. Вже радує. Камера не закривай. Камера.
А де він?
Ну да.
Отут можна стати?
Да-да, там спить.
А, так ви все знімаєте?
Ну да, я ж казав вам.
А?
Канал на ютубі. Куди йдеш? Сюди хочеш?
Що вам так перепутав всі удочки вам, ви його туди виводите.
Ні, не поверх. Я зараз його сюди заведу. Стандарт. Півтора кіла.
Кіла півтора, ага.
Не хоче, сюди йде. Ладно, хай буде там. Перший паровозик. Хоче мені попутати тут трошки.
Хорош.
Ого. О, він непоганий.
Да, хороший.
Луска. Та нічого страшного. Камеру не закривай.
Ні, не закриваю, не закриваю. Ну,
Два железних.
скажіть що-небудь на камеру.
Два. Ні, це більше. Два з половиною є. О, за нижню губу, як положено. Ні, нема. Десь два двісті. Ну, зараз важу. Два двісті. Так, по руках чую.
Ще, ще ти не вгадав.
Два двісті вісімдесят п'ять. Вгадав я, що два двісті. Хороший. Дивіться, який, який красавчик. Майже два триста. Що?
Вон тут, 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 тут. Третя, третя.
Так, так клює.
Зараз буде, натягнув, він поки що він не взяв. Є.
Є, да?
Я другу камеру тільки не закрив. Це якесь невелике щось. Друга покльовка.
Що воно покаже щас. Воно вроді так іде не, невелике.
Невелике, дергається, але невеличке. О, амур. О, такий кілушний.
А, амурчик, ага.
Кілушний амур.
Це
А може й нема, нема кіло. О, наївся. Зайшли амури, зараз їдять все, що я закинув. Ой, тихо, тихо, не бийся, я тебе випущу. Ось такий амурчик. Грам сімсот-вісімсот випущу. Начало шостої. Щось на дощик збирається. Я закормився ж до вечірнього кльову. Чи дощ мене прожене? Ще без годинку посидів. Може, пройде стороною. Трошки вітер втих.
Була одна покльовочка, взяв карпіка на два триста майже. І одного амура. Ну, амура випустив. Дві покльовки були. Ну і карасів пару взяв. А по коропу більше нічого. Половина сьомої. Буду завершувати я рибалку. По рибалці. Зранку кльов був. Я прозівав одну покльовку, може бути амур, бо відлучився, приходжу, колокольчик лежить на землі, попустило, але нічого нема. О! Цікаво тільки що. Амур, мабуть. Дочекався. А думав, не буде. Не, це короп. Так слабо брав. Дочекався вечірнього я кльову. Полторушка. Думаю,
Реальний красавець.
да. Такий стандарт десь кіло двісті. Думав збиратися і покльовка. Ну, закидати вже не буду, буду потихеньку збиратися, то ніч мене застане. Може, ще один буде вечірній. Ну і так добре.
То в мене вже треба корекцію вводити. Вже два, два коропа сьогодні і з п'ять карасів. Ну, на карася я не дуже там під вечір почав і в обід попробував. Не дуже ловив, хотів коропа. То значить, одного амура я випустив на вісімсот грам, два коропа взяв. Один, два, триста десь, два двісті вісімдесят п'ять. Можна сказати, два триста. А цього не важив, так десь кіло двісті є. Може, більше трошки. Хто дивився відео до кінця, до побачення і до нової рибалки.